У 2018 році після конгресу були ще заняття, і ми займалися з групою. І до мене підійшла дівчинка, і я налаштувалась на неї і спиталась, хто вона, хто ти. І дуже чітко розступились ілюзії, і я прям знала, що це я сама. Це одні з самих перших моїх таких були моментів, коли я прям знаю і бачу, що кожна людина відображає мене саму. І це постійно змінюється, обличчя змінюється, але суть лишається того самого. Це так, як мої клітиночки, які всередині, тому що насправді те наші клітиночки, те, що у нас всередині в вигляді органів, клітиночок, відображається в зовнішньому світі як люди. І коли ми змінюємося, трансформується все всередині нас, змінюються і люди в зовнішньому світі. Але, по суті, це залишаються ті самі клітиночці наші, тільки вже видозмінені. Ми можемо бачити, як ніби це інша людина, там, але коли ми, між іншим, пропрацьовуємо там кармічно, так, більше і краще, то, звичайно, ця людина вже в нашому всесвіті легша. Але, по суті, це все одна і та сама людина, просто обличчя змінюється. Ці всі усвідомлення, які я вам стільки років дарую, це не щось там <laughs> начитане, придумане, це прям мій досвід. І дуже багато є і відкриттів, і було, і є, і зараз відбувається. І коли я побачила, я знала точно, що це я сама. Тобто це такі глибокі-глибокі усвідомлення. Також було дуже сильне усвідомлення, коли я проходила певну трансформацію з одними людьми, мій розум так сильно хвилювався, боже мій, які жахи, там, які ці люди нехороші. А потім раз, і я бачу, що це взагалі не люди, це мої ілюзії. Це просто вирізані, ну просто як вирізані з паперу, знаєте, як такі <laughs> сіренькі вирізані образи людей. І я так сміялася, як я могла це забути. Дуже багато відкривається, коли ти пробуджуєшся, дуже багато істини. Ця істина незмінна, ви її також побачите. Дасть Бог, щоб в цьому втіленні це велике щастя бачити те, що є істиною, знати це. Не там знати це як інформацію, тому що інформація, все, що ми знаємо як інформацію, щось прочитали, це ще не є знання, мої любі сонечки, тому що знання – це те, що на рівні нашого, на рівні нашої вищої свідомості, коли ми бачимо, знаємо, коли наше третє око відкрите, і коли ми як творець все бачимо та знаємо, як він.